На минулій сесії депутати взяли на себе зобов'язання відкрити кімнату депутата до березневого засідання. Слід зазначити, що свого слова обранці дотримали. Тепер у них є простора кімната у підвальному приміщенні. Поки тут лише є шафи для фракцій та комісій, стіл та стільці. Однак вже зараз районні парламентарі мріють про вдосконалення приміщення. Про це на відкритті сказав голова районної ради Богдан Болюк.
Ми довго чекали цієї миті. Ви пригадуєте, що коли відбулася остання сесія, ми сказали, що слідуючі засідання нашої зустрічі депутатів буде відбуватися в кабінеті, кімнаті депутата. І ось нарешті ця мрія здійснилася. Умови праці створені, тут ще не закінчена кімната. Я думаю, що тут має бути телевізор кольоровий, такий, щоб ми могли тут багато. Тут має бути комп'ютер, інтернет, би кожен депутат міг собі пропрацювати. А тут має бути стенд, де має бути розміщені кожен голови сільських рад, кожен депутат покомісійно. Фамілія мене, от комісія, Заграновський. І пішло комісія з портрет, з фотографії, з усім. Так що я думаю, що ми до цього дійдемо, але нам ще треба трошки часу.
Одразу ж на відкритті Богдан Болюк представив свого радника на громадських засадах. Ним став відомий бізнесмен та політик Василь Мацьків. Голова райради зазначив, що відтепер у депутатів появиться можливість частіше зустрічатися та плідніше працювати, адже двері кімнати практично не зачинятимуться. Вже зараз тут можуть одночасно працювати близько тридцяти обранців. Однак за якийсь місяць це число зможе вирости до півсотні. Наразі і фракції, і постійні комісії готують питання чергової сесії. Вона відбудеться вже у березні. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».